Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні тридцять перше січня за Юліанським календарем та тринадцяте лютого за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святих безсрібреників, мучеників Кіра та Іоанна. З ними мучениць Афанасії, Феодотії, Феоктисти та Євдоксії, мучеників Вікторина, Віктора, Никифора, Клавдія, Діодора, Серапіона і Папія, мучениці Трифени Кізіцької, святителя Никити, затворника Печерського. Ознайомимось з життям безсрібреників Кіра та Іоанна. Кір був знаменитим лікарем міста Олександрії, де він народився і виріс. Він лікував усіх, хто до нього приходив, і робив це безоплатно. Коли ж почались гоніння на християн імператора Діоклетіана, він пішов у пустелю Аравійську, де прийняв чернецтво, та продовжував лікувати молитвою та своїм знанням всіх, хто болів. Згодом про нього дізнався воїн Іоанн, який також був християнином, і він вирішив відзнайти його. І, зустрівшись з ним, він всією душею приліпився до нього та був його вірним е, спутником, слідував за ним. Через деякий час вони обоє дізналися, що в Єгипті була схвачена християнка Афанасія з її доньками, і вони вирішили піти в Єгипет, щоб підкріпити перед майбутнім випробуванням Афанасію з її доньками. Відвідали, вони відвідали її у в'язниці, за що були схвачені місцевим правителем та віддані на тортури. Всіх їх було страчено, вони були обезглавлені. Молитвами святих мучеників Кіра та Іоанна, Афанасій з її доньками, допоможи нам, Боже, в наших життєвих ситуаціях, наших хворобах, наших скорботах та бути такими ж мужніми та сильними у вірі. Також сьогодні, у сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. «І війшовши Ісус в Єрусалим і в храм, і оглянувши все, оскільки час уже був пізній, пішов з дванадцятьма до Віфанії. На другий день, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів. І, побачивши здалеку смоковницю, вкриту листям, пішов, чи не знайде чого на ній. Але, прийшовши до неї, нічого не знайшов, крім листя, бо ще не настав час для збирання смокв.
І сказав їй Ісус: «Віднині хай ніхто не споживає твоїх плодів до віку». І чули те учні Його. Прийшли до Єрусалима, Ісус, увійшовши в храм, почав виганяти тих, хто продавали і купували в храмі, і столи міняльників, і лави тих, що продавали голубів, поперекидав, і не дозволяв, щоб хто переніс через храм будь-яку річ. І вчив їх, кажучи: чи не написано: дім мій домом молитви назветься для всіх народів, а ви зробили його вертепом розбійників. Почули це книжники і первосвященники і шукали, як би погубити його, бо боялись його, тому що весь народ дивувався його вченню. Коли ж стало пізно, він вийшов геть з міста. Уранці, проходячи мимо, мимо, побачили, що смоковниця всохла до коріння. І, згадавши, Петро сказав йому: «Раві, дивись, смоковниця, яку ти прокляв, усохла». Ісус, відповідаючи, говорить їм: «Майте віру Божу, бо істинно кажу вам, якщо хто скаже горі цій: підведись і кинься в море, і не сумніватиметься в серці своїм, а повірить, що станеться за його словом, буде йому, що тільки скаже». Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.